Заготівля чорної смородини у розпалі, тому я пропоную вам приготувати цей чудесний соус до м'яса або ж до будь-якої іншої страви. Соус із чорної смородини виходить дуже ароматним, кисло-солодким та гармонійно поєднується із будь-яким м'ясом. Отож, спершу беремо саму ягоду, гарно її обчищаємо та промиваємо. Ну а далі, підготувавши усі спеції, додаємо до ягоди двісті мілілітрів води та все збиваємо блендером. Якщо ви полюбляєте більш однорідну консистенцію, після того, як наш соус приготується, його можна ще раз перебити блендером, перекип'ятити, а вже потім розливати по стерильних банках. Я ж буду лише один разочок збивати. Далі до нашого соусу всипаємо усі підготовлені спеції. Ну і звісно, для вашої зручності усе пропишу, що в описі під цим відео. Зверніть увагу, що сам оцет додається майже в кінці варіння, не одразу. Ставимо варити наш соус на слабкий вогонь і як лиш закипить, засікаємо п'ятнадцять хвилин. Варимо на слабкому вогні, ну а далі вливаємо сам оцет. Тим часом стерилізуємо чисті баночки. Я використовую ось такі маленькі для соусу, з них зручно їсти соус взимку. Якщо баночок мала кількість, стерилізую в мікрохвильовці, додавши трішечки води в кожну чисту банку та ставлю на дві хвилини, щоб вода закипіла. А якщо ж банок більше, тоді залишу в описі під цим відео різні варіанти, як можна легко стерилізувати банки. Після того, як ми влили оцет, проварюємо соус ще п'ять хвилин та розливаємо у стерильні банки. У мене з даної порції соусу вийшло три таких баночки по двісті мілілітрів. Баночки гарно закручуємо та перевертаємо вверх дном. Закутуємо у теплу ковдру, а після того, як охолоне, переносимо у погріб або ставимо в прохолодне місце для зберігання. Такий соус вже можна їсти, як він охолоне через одну добу. Але найсмачніший він, звісно, взимку, коли настоїться та гарненько постоїть. Готуйте та смакуйте, залишайте в коментарях, чи готували раніше ви такий соус і чи подобаються вам ягідні соуси до м'яса.